Доброго усім дня! Сьогодні на моїй кухні таке невеличке затишне свято, яке називається пиріжки. І пиріжки я готую дуже просто і легко. Ніч-, нічого такого при готуванні пиріжків великого секрету немає. Але теж малесенькі хитрощі для приготування пиріжків існують. І так я нагріла молочко і сироватку, влила пів стакана молочка і трішечки більше, ніж пів стакана сироватки. Тобто отаку чашечку налило. Тепер додаю сюди цукор. Цукор додаю небагато, буквально столову ложечку, не повну. І гарно розмішую. Розмішую так, щоб молочко напиталося спочатку цукром. І оставляю хвилин на п'ять, щоб гарно змішалося молочко і цукор. Насолодилося одне одним. І далі додаю треть маленької пачечки живих дріжджів. І вже рукою дуже гарно їх розминаю. І теж залишаю на п'ять-сім хвилиночок для того, щоб тісто, щоб вода, цукор і дріжджі теж змішалися. Поки відпочиває наша така запара ще без, без борошна, я підготувала, от я вкидала, так і говорю, дев'ять з горою ложок ось сюди борошна у мисочку просіяла. Принесла із тепла опару і потроху всипаю борошна. І починаю вимішувати. Додаю ще дві столові ложки, такі горою борошна. І вимішую вже гарно тісто. Треба отак, якщо ви руками вимішуєте, треба його вбити отак сто разів, не менше. Тільки тоді тісто гарно виміситься. Так мені розповідала моя бабуся, і мені вже за шістдесят, і так самісінько я готую тісто.
Підбираю зі стінок усе борошно і вимішую його так, що тісто аж пищить. Раніше ж вимішували тісто в макітрах. Ну, хто не знає, розповім, але багато людей мого віку знають, що таке макітра. Вона була велика така, і часто підставляли навіть стільчик і привчали дітей отак готувати тісто. І отак ми його добряче вмішували, щоб воно прямо пищало. І коли тісто вже вимішалося в отаку грудочку, воно липне, звичайно, до рук, додаємо іще столову ложку борошна. Можна додати, щоб легше вимішувати, трішки олійки або руки змазати олійкою і вимішувати далі. Але вся суть в тому, що якщо руки без олії, то вимішуємо тісто до тих пір, поки воно відставатиме від рук. Тільки тоді воно вже буде готове. І так вимісили тугеньке, густеньке, але м'якесеньке тісто. Так, погляньте, яке воно. Підібрали все борошно. І тепер салфеточкою накриваємо і залишаємо його на півтори години в теплому місці. Пройшло буквально трішки більше годинки. Тісто наше підійшло, ну, десять, годинку десять, годинку двадцять минуло. Підпилюю стіл борошном і викладаю тісто. І ще раз гарно вимішую. Випускаю всі бульбашки, які тільки є, залишилися в тісті. Ділю тісто на дві частинки і потім ці частинки поділю на кульки, з яких буду, або спочатку на квадратики, а потім на кульки, з яких буду виготовляти вже наші, виліплювати пиріжки. З одного шматочка тіста я готуватиму пиріжки, а з іншого меншенького зроблю кілька стульників. Побачите, як я буду робити стульники.
І так більшу частинку тіста я розрізала на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять шматочків. І кожен шматочок готую такі м'ячики кругленькі. Для начинки беру звичайнісінькі закриті на зиму яблука. У мене на каналі є рецепт цих яблук. Такі яблука різані із цукром. Я готувала і тепер відкрила баночку і буду готувати начинка така буде в мене із яблучок домашніх, заготовки з домашньої. Тепер у ці яблучка я вкину трішки цукру, отак краєчко покладу. І буду додавати цей цукор і побачите у наші пиріжки. І так зліп, розліплюю отак кожну паляничку. Можна це так руками зробити, можна з допомогою качалочки. Викладаємо спочатку трішки цукру, трішки борошна. Борошно викладаємо для того, щоб не витекла вода із яблучок, оскільки вони із цукром. Накладаю яблучка і заліплюю пиріжки. І заліплюю пиріжки гребінцем уверх. А так, гребін, як звичайні, роблю пиріжки і заліплю їх отак гребінцем уверх. О, отакий гребінець роблю. О. Не вниз оцим швом кластиму, а наверх. Змазала сковорідку олійкою і викладаю пиріжки швом уверх. Пиріжки, як і завгодно, малесенькі можете робити, можна більшенькі. Отак. І залишаємо такі пиріжки на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб підходили. От беру шматочок тіста, а так розплескую. Сюди кладу трішки цукру за смаком, за вашим, і трішечки борошну. Тепер додаю яблучка і защіпую, ще раз показую, що защіпую гребінцем уверх. І викладаю на сковорідку.
Виліпили ми пиріжечки, поклали щільненько на лист і тепер готуємо стульники. Я покажу, як ці стульники готувала моя бабуся. І я до сих пір готую їх до борщу. Отак розрізуємо кожну частинку тіста, кружечок отакий. Просто складаємо їх отаким чином. І викладаємо також до пиріжечків. Чим ми щільніше будемо викладати, тим вищими будуть наші стульники і пиріжечки. І так, і пиріжечки, і стульники наші підходять десять хвилин. Поки підходять пиріжки, я збиваю одне яйце у посудинку, або можна тільки жовток. Кидаю пів столової ложечки цукру і пів чайної ложки солі. І збиваю намазочку таку на пиріжки. Пиріжечки наші піднялися. І швиденько змазуємо їх намазочкою, щоб намазка не підсохла. Якщо вона отак зразу змазуєте їх, коли вже вони підійшли, тоді вона не пригорить у духовці. І будуть пиріжки дуже красиві. Швиденько намазуємо так. І пиріжки, і стульники намазуємо. І ставимо в розігріту вже духовочку десь до ста п'ятдесяти градусів і додаємо температуру, щоб було до ста вісімдесяти, вмикаємо. І получилися такі рум'яні, красиві пиріжечки і стульники. А стульники трошечки більше так зарум'янилися. Пиріжечки гарно пропеклися з усіх боків. Високі, гарні, м'якесенькі, погляньте, які пиріжечки. Красиві такі пиріжки получилися. І, звичайно, гарячі, не можу ніяк я їх показати всерединці. Але гляньте, які м'які-м'які получаються. І таки, така серединка получилась. О. Всім раджу за таким рецептом готувати пиріжки. І зараз я покажу стульники які. І отакі получилися стульнички. Погляньте ж, які вони, як булочки. Можна чесничком і до борщику. Хороші такі стульнички. Бачите, які рум'яні. Отакі м'якесенькі, м'якесенькі, як пушинка.
Дякую за увагу. Будь ласка, поставте вподобайки, якщо мої пиріжки сподобалися. Заходьте на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти.